Впровадження гендерної рівності в нашій компанії дало можливість підвищити виробничий процес до такого рівня, що ми досягаємо мети більш швидкими темпами і з кращим результатом.
Будь-який колектив, який створений для творчого процесу, повинен обов'язково складатися з чоловіків і з жінок.
У нашій компанії ми робимо все можливе для того, аби рівні можливості для реалізації мали як чоловіки і жінки.
Вікторія Верітас, вони унормували принцип гендерної рівності для своїх працівників в кодексі поведінки. Такі положення, як кодекси поведінки, вони є дуже важливими для убезпечення працівників від таких проявів, як сексуальні домагання, що, звичайно, погано впливає на працівника і також погано впливає на його продуктивність.